Відпочити без росіян мріє щодругий українець. Вітчизняні туроператори дедалі частіше дістають замовлення на пошук готелів без росіян. Політичні суперечки, нахабство та непробудне пияцтво російських туристів дістало не лише європейців, ба навіть їхніх співвітчизників. Як замовити тури без росіян та не зіпсувати собі відпочинок, Вікторія Дмитренко розкаже далі.
Цю літню відпустку в Єгипті двадцятивосьмирічний киянин Олексій запам'ятає надовго. Як це – засмагати на одному пляжі з росіянами, він відчув на власній шкурі.
Мы слышали только, что мы все бандеровцы, что Россия наш старший брат, что мы ей обязаны по гроб жизни, что вот они нам сейчас отключат газ, и мы будем на, на коленях у них просить прощения.
Про специфічну поведінку росіян знають не лише на єгипетських курортах. Від неї потерпають і в Європі. Нещодавно власник італійського готелю вирішив провчити російських нахаб. Записав відеоролик, у якому навчає правил етикету.
Наши туристы ведут себя достаточно скромнее и уважительнее, пожалуй, к тем, к кому они приезжают в гости. Чего не скажешь о большинстве российских туристов, которые ведут себя, к сожалению, слишком вызывающе.
У Талліні відомі росіяни влаштували бійку з українськими туристами. Синці, зламаний палець та принизливі образи. Такою була відповідь кінорежисера Станіслава Говорухіна та його російських колег на запитання українських активістів про анексію Криму.
Мы обратились, конечно, в правоохранительные органы города Таллина, и мы надеемся, что закон, все, все, все будет решено по закону, и э, люди, которые причинили телесные увечья, и они будут наказаны по закону, э, по, по эстонским законам.
Сутички між українцями та росіянами на політичному підґрунті, на жаль, уже норма, кажуть у турагенціях. Тож серед вимог до відпочинку дедалі популярнішою стає відсутність поруч туристів із Росії.
Очень часто было такое, что люди просили подобрать какую-то гостиницу, в которой будет поменьше количество, да, русских граждан. Но вот в связи с событиями последних, последнего времени эти запросы увеличились, участились. То есть могу сказать, что каждый второй турист это сейчас просит.
Знайти готель без жодного росіянина наразі поки що неможливо, кажуть експерти. Українські айтішники запевняють, це лише питання часу. Проект «Готелі без росіян» обіцяють запустити вже за місяць.
Проект є повністю українським, але зорієнтований він був в першу чергу на іноземних користувачів, тому що саме іноземні користувачі в першу чергу дуже багато пишуть негативних відгуків про свій досвід перебування в одному готелі з росіянами. Але, як виявилося, що він найбільш затребуваний все-таки в самій Росії.
Вікторія Дмитренко, Андрій Марченко, Андрій Вєтошкін та Галина Грант.